Всім привіт, друзі! З вами Андрій Аматор, і сьогодні ми поговоримо про бюджетні смартфони. Звісно, вони не зможуть на рівних конкурувати з флагманами, однак співвідношення ціна-якість у флагманів іноді невиправдані, або ж, можливо, вам потрібен просто додатковий дешевий телефон для простих завдань або роботи. Сьогодні я пропоную вам кілька смартфонів у межах цінової категорії до десяти тисяч гривень на даний момент, тобто на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. А для початку поговоримо, як ж обрати бюджетний смартфон. Щоб телефон відповідав вашим очікуванням, раджу перед купівлею визначити, для чого саме він вам потрібен. Якщо ви полюбляєте грати в ігри чи переглядати відео, то тут важливий потужний процесор та великий екран. Для хороших фото логічно потрібна високоякісна камера. Ну а якщо ви багато часу проводите в дорозі, то краще мати телефон з потужною батареєю. Варто також зважати на ергономіку. Наприклад, телефонами із скляним заднім покриттям не дуже зручно користуватись без чохла. Ну а потужніші смартфони зазвичай важчі. Отже, друзі, переходимо до списку телефонів, які пропонують максимум за свою ціну. І розпочнемо ми з Samsung Galaxy A двадцять чотири. Одним з головних плюсів цього смартфона є його екран завбільшки шість з половиною дюймів на матриці з роздільною здатністю Full ейч ді та високою яскравістю, що дає змогу легко читати текст та переглядати контент навіть за яскравого сонячного світла. Тип екрану Super AMOLED забезпечує високу контрастність та насиченість кольорів. Ще у Samsung Galaxy A двадцять чотири непогана як для своєї цінової категорії основна і фронтальна камери. Основна в п'ятдесят мегапікселів дозволить знімати кадри з високою чіткістю. Також є ультраширококутний об'єктив п'ять мегапікселів, що дасть змогу захопити більше деталей на знімку, а також макрокамера на два мегапікселі. Фронтальна камера тринадцять мегапікселів, а опція стабілізації зменшує розмиття зображень під час знімання в русі. Телефон також економно витрачає заряд, спокійно витримуючи півтора дні використання за середнього навантаження. Однак телефон не ідеальний, є кілька не найкращих рішень у дизайні смартфону, наприклад, товста рамка навколо екрана і застарілий краплеподібний виріз для фронтальної камери. Смартфон відносно доволі повільно заряджається, приблизно півтори години, через низьку потужність адаптера у двадцять п'ять ват, але повільне заряджання надовше збереже батарею телефону. Наступний у нашому списку Xiaomi Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі. Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі вийшов наприкінці дві тисячі двадцять другого року, але він досі актуальний і популярний в Україні. Телефон стандартного розміру шість і шістдесят сім дюймовий AMOLED-екран із частотою обновлення сто двадцять герц, хоча й дещо нижчою яскравістю, ніж, наприклад, у попереднього Samsung Galaxy A двадцять чотири. Цей смартфон від Xiaomi оснащений потрійною камерою з основним сенсором Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість Також стабілізацією, яка дозволяє робити хороші знімки навіть за слабкого освітлення. У корпусі є стандартний захист ай пі п'ятдесят три, який захистить смартфон від пилу і вологи. Задня кришка телефону скляна, але каркас пластиковий. На передній панелі є захисне скло Gorilla Glass п'ять. Що стосується процесора, він тут не флагманський, але доволі потужний MediaTek Dimensity тисяча вісімдесят. Головний модуль камери з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів, як я вже казав, має сенсор Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість. Він підтримує оптичну стабілізацію, загалом видає нормальні фото, особливо за денного освітлення, а знімати відео можна у чотири ка тридцять еф пі ес. У комплектації Redmi Note дванадцять стандартний акумулятор місткістю п'ять тисяч міліампер годин, якого вистачає на півтора дні роботи середньої інтенсивності. Зарядка в шістдесят сім ват дозволить підживити телефон значно оперативніше, ніж, наприклад, попередній Samsung Galaxy A двадцять чотири. Realme одинадцять п'ять джі. Це смартфон дві тисячі двадцять третього року. Він пропонує ай пі ес-екран з діагоналлю у шість і сімдесят два дюйми і хорошою роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів і частотою оновлення у сто двадцять герц. Водночас у Realme одинадцять п'ять джі яскравість лише шістсот вісімдесят ніт, тому робота в яскравому освітленні може бути некомфортною. Це досить великий та важкий телефон, він важить сто дев'яносто грам. Сам корпус пластиковий з додаванням алюмінієвих граней. Процесором виступає MediaTek Dimensity шість тисяч сто плюс з графічним прискорювачем Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, а оперативної пам'яті на телефоні вісім гігабайт. Є комплектації з об'ємом внутрішньої пам'яті у сто двадцять вісім або у двісті п'ятдесят шість гігабайт. Хоча Realme одинадцять п'ять джі може похвалитись аж ста восьми мегапіксельною камерою, у неї немає оптичної стабілізації, тому камера не сильна сторона цього смартфону. Тут якраз отой випадок, коли у китайців чим більше мегапікселів, це не означає, що будуть якісніші фотографії. До того ж, відео у чотири ка не запишеш, тут максимум тисяча вісімдесят з тридцятьма кадрами на секунду. Poco ікс три Pro – це один з найпотужніших бюджетних телефонів з крутим процесором Snapdragon вісімсот шістдесят і якісним екраном у шість та шістдесят сім дюйма ай пі ес ел сі ді з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Також у Poco ікс три Pro доволі непогана камера, сорок вісім мегапікселів на основній, ширококутний об'єктив, макро і глибинний сенсор. Серед мінусів смартфону називають його вагу і розмір. Це, е, цеглина, що важить двісті п'ятнадцять грам та має товщину дев'ять міліметрів, що дуже багато для сучасних телефонів. Motorola джі п'ятдесят чотири Power.
Основною фішкою цього смартфону є його автономність. Батарея має місткість аж шість тисяч міліампер годин. Це дає можливість працювати смартфоном до двох діб без підзарядки. Також має водостійку оболонку та працює на мінімалістичному Android тринадцять. Підтримує технологію звуку Dolby Atmos і має камеру у п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, функцію двокамерного фільмування і потужним режимом нічних портретів. Слабким місцем G п'ятдесят чотири Power є дисплей. Зображення чітке, але ай пі ес-матриця передає кольори гірше, звичайно, ніж той же AMOLED, яким обладнані більшість конкурентів. Як і Samsung Galaxy A двадцять чотири, цей смартфон з тих, що заряджаються досить довго. Адаптер у тридцять три вата повністю відновлює акумулятор приблизно за вісімдесят хвилин. Nokia G сорок два. Це варіант дуже бюджетного смартфону, середня вартість приблизно шість тисяч п'ятсот гривень за новий апарат. За ці гроші Nokia пропонує телефон, який можна ремонтувати самостійно за допомогою інструментів iFixit. Екран має діагональ шість і п'ятдесят шість дюйми і роздільну здатність Full ейч ді плюс. Частота оновлення нижча, ніж у конкурентів дев'яносто герц, а захисне скло Gorilla Glass три теж на ранг гірше, ніж у вище згаданих телефонів. Працює смартфон на базі процесора Qualcomm ес ем сорок три п'ятдесят Pro і має шість гігабайт оперативки. Обсяг внутрішньої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, але його можна розширити аж до терабайта за допомогою картки microSD. Також на борту є датчик відбитків пальців і прошивка Android тринадцять. Камера має три об'єктиви: основна лінза на п'ятдесят мегапікселів, макрокамера на два мегапікселі. Також є датчик глибини на два мегапікселі і фронталка на вісім мегапікселів. Однак передавання кольорів під час знімання не сильна сторона цього телефону. Samsung Galaxy M чотирнадцять – ще один смартфон у межах шести тисяч гривень з великим і яскравим екраном у шість та шість дюймів. Цікаво, що він має два режими роботи частоти оновлення екрана – ручний на шістдесят герц і адаптивний до дев'яноста герц. Від пошкоджень екран захищає скло Gorilla Glass п'ять. Тут, звісно, далеко не топовий процесор Exynos тринадцять тридцять, який працює у поєднанні з чотирма або шістьма гігабайтами оперативної пам'яті. Натомість батарея має підвищену місткість у шість тисяч міліампер. Головна камера теж має три лінзи у п'ятдесят мегапікселів плюс два мегапікселі на макрорежимі. Фотографує як для своєї ніші дуже навіть пристойно. Серед мінусів Samsung Galaxy M чотирнадцять це відсутність зарядки у стандартній комплектації, а також те, що смартфон не має захисту від води і пилу. Ну що ж, друзі, на сьогодні на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Ще раз вам нагадаю, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось у інших цікавих відеороликах. До нових зустрічей!